Добрі новини є і вони не перестають бути, тому читай сьогоднішнє Євангеліє в описі до відео. Декілька важливих речей, що до сьогодні хочу тобі сказати. Христос приходить до тебе в буденні моменти твого життя. Якщо ти його впустиш в своє життя, в свою буденність, Він перемінить її. Друга річ, коли ти вже щось робив, коли ти мав якийсь негативний досвід, і з того негативного досвіду ти не вийшов зціленим, ти не вийшов з ним задоволений, ти не вийшов, ти вийшов з ранами. Не бійся повернутися в те місце, звідки ти пішов і де залишилась темрява. Христос тебе сьогодні запрошує вернутися на глибину, глибину твоїх почуттів, страхів, переживань, невдач, але вернутися туди з ним. Візьми його за руку, піди з Христом. Зроби це на Його слово і побачиш успіх, який Господь тобі може привести. І третя річ, коли ти в своєму житті навертаєшся, пускаєш туди Христа, Господь наповнить човен твого життя багатьма ласками, а через тебе багатьох інших людей. Всім щасливої неділі, слава Ісусу Христу!